Всіх вітаю в своєму саду та на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже пізній американський сорт з дуже крупними плодами, з гарною врожайністю, при умові, якщо будуть доопилювачі. Сорт сливи диплоїдної під назвою Анжеліно. Сьогодні проводжу збір в центральній Україні, проводжу збір практично з третьої декади вересня. Ось отакі плоди. Зараз вони в технічній зрілості. Споживати ми будемо їх після дозрівання в підвалі десь через місяць, приблизно в жовтні. Цей сорт дуже гарно зберігається в звичайному підвалі до Нового року. Зараз покажу, пробігусь врожайність його сорту. Плодів багато. Поруч ростуть такі доопилювачі, як Точесан, Октобесан, Ельдорадо, Оцарк Прем'єр і Лері Ен. Слива дуже крупна і дуже смачна, особливо після того, як вона дозріє в звичайному підвальному приміщенні. Я рекомендую цей сорт саджати з доопилювачами. Тоді у вас будуть дуже гарні врожаї, дуже гарних товарних крупних сливок. Ось як бачите, як в мене в саду. Слива крупна, вага приблизно плодів сто-сто п'ятдесят грамів. Ось. М'якоть у цього сорту жовта. Як дозріють, буде така з жовтої на червону переходити, кісточка буде червоного кольору і дуже буде соковита та солодка. Зараз вона має тільки технічну зрілість. Отак. Цей сорт краще себе поводить в південних та центральних регіонах України. Як в пів-, на півночі та в західних регіонах він буде себе показувати, я не знаю. Бо цей сорт дуже пізнього терміну дозрівання. Є кому цікаво живці для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь письмово у Viber, будемо реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Сорт диплоїдної сливи Анджеліно.